Найкращим спортсменом року, що минає на Рівненщині, вже втретє поспіль визнали Михайла Романчука. У дві тисячі шістнадцятому він здобув одразу шість золотих нагород на етапах Кубка світу з плавання у Сінгапурі, Токіо та Гонконзі.
Після не досить вдалого виступу в Ріо ми з тренером зробили деякі висновки і дуже гарно підготовились до цих етапів Кубка світу. І тому я вважаю, що а, я чекав такого результату, і я показав третій результат в історії плавання на дистанції тисяча п'ятсот метрів і другий результат в Європі за весь час.
У новому році Михайло Романчук збирається підкорити вершини чемпіонату світу у Будапешті та універсіади у тайванському Тайбеї. Найкращою спортсменкою року стала учасниця Олімпіади у Ріо, чемпіонка Європи з легкої атлетики на вісімсот метрівці Наталія Прищепа. Вона також вже готується до нових стартів командного чемпіонату Європи та чемпіонату світу.
Не показала той максимальний рівень, до якого я була готова. Але, як було сказано, ми на, на, на спочинок не йдемо, продовжимо тренуватися, виступати і досягати більших вершин. Чого би хотілося? Хотілося б, напевно, більшої підтримки. Підтримки від <clears throat> як від тренерів, так і від насамперед, як і всім, і тренерам, і спортсменам, і я впевнена, що кожній спортивній організації підтримки від влади.
Тренуватиме Наталію Прищепу у наступному сезоні, як і раніше, Андрій Попеляєв, якого визнали найкращим тренером року.
Уже начали подготовку к следующему сезону. И первый сбор уже прошел э, высокогорье, тысяча шестьсот метров над уровнем моря в Киргизии, в Чолпон-Ате.
Переможниця юніорського чемпіонату Європи з важкої атлетики, срібна призерка чемпіонату світу Марія Тимощук перемогла у номінації «Сенсація року».
Очікувала, це дуже для мене великий результат на цей рік. З нового року будемо готуватися на чемпіонат світу серед юніорів, який відбудеться в Токіо. І будемо готуватися на чемпіонат Європи також до двадцяти років.
Найкращою командою року стала софтбольна команда «Західний вогонь», яка вдруге поспіль завоювала звання чемпіона України.
За всю історію рівненського спорту е, ні одна команда не ставала чемпіоном України, а ми другий рік підряд. Одні говорять, що наш вид спорту не так развитий. Я роблю свою роботу. І наші діти так само тренуються по два рази в день, як і інші види спорту. І от ми добиваємося таких успіхів.
У номінації «Сильні духом» переміг слабозорий дзюдоїст Олександр Назаренко. Найкращим спортивним організатором став начальник управління молоді та спорту Рівного Сергій Шевчук. У номінації «Спортивна слава» переміг заслужений тренер України із самбо Микола Коба. Серед неолімпійців найкращим визнали веслувальника на човнах-драконах Василя Осійчука. У номінаціях «Народний вибір» та «Чесна гра» перемогли футбольна та регбійна команди народного клубу «Верес». Роман Свирида, Микола Мельничук, інформаційна програма «День».